Чи правда, що Іван Франко одружився заради грошей своєї дружини? Чи справді він відправив її до психлікарні, а сам привів в дім коханку? Чи вірні чутки, що він помер від сіфілісу? Про все це та про інше поговоримо з точки зору астрології. Іван Франко народився двадцять сьомого серпня тисяча вісімсот п'ятдесят шостого року, тож за сонцем він діва. Меркурій також у діві, це планета розуму, слова і логіки. Тут Меркурій у власному бісі, тож максимально сильний, звідси й походить те, що Франко був інтелектуалом, мав енциклопедичні знання, володів дванадцятьма мовами. Пряма опозиція з Нептуном – це про творчість, натхнення, але й про те, що в побуті він міг фантазувати і навіть брехати. Діва надзвичайно працьовита і скрупульозна, кажуть, з-під його пера кожні два дні виходили нові твори. Тепер про особисте. Найскладніше положення Венери в гороскопі чоловіка – це Венера в Діві. Там немає почуттів, є вигода і розрахунок з корисних мотивів. Жінка повинна знати своє місце, бути практичною в побуті, не заважати. Така Венера холодна і аб'юзивна, кажуть, його дружина Ольга мала певні статки, можливо, саме тому він вирішив одружитися, паралельно залицяючись і до інших жінок, роблячи їм пропозицію, тобто зважував де вигідніше, і в цю версію я схильна дуже вірити. У джерелах пишуть, що Хорунжинська, його дружина, народилася десятого квітня, отже, вона овен, важко уявити більш непідходящу один одному пару. У Франка луна в раку, це ідеальний образ дружини, він би хотів від неї материнської турботи і безумовної любові, але овен – жінка-амазонка, запальна, войовнича, безкомпромісна, думаю, їхній шлюб був максимально нещасливим. Поки Ольга народжувала чотирьох дітей, він закохувався, листувався, зустрічався з іншими і вигадував собі музики, яким присвячував, чому являєшся мені у сні. Марс в Скорпіоні давав йому надмірне лібідо, він потребував пристрасті, інтриги, таємниці і забороненого. Ольга лежала в психлікарні, чи бачу я в цьому його вину? Безумовно. Чоловіки діви, ще й з маніпулятивною луною в раку, можуть бути холодними, жорстокими, садистичними. Діва своєю критикою, обезцінюванням, зневагою легко може довести жінку до божевільні. Його остання коханка, Целіна Зигмунтовська, Франко обожнював її, бігав за нею як собачка, писав вірші. Це Марс в Скорпіоні, що прагне недосяжного. Вона ж його ігнорувала, бо він був бідний і рижий. Але коли вона вдовіла і залишилася з дітьми сама, Франко привів її у власний дім. І поки дружина була в психлікарні, саме вона там газдувала. Та забіжу наперед, помер він самотнім у своєму кабінеті. І ні, не від сіфілісу, а від поліартриту, який тоді лікували ртуттю. На його похороні не було ні дітей, ні дружини, ховали його у чужій вишиваній сорочці. До речі, про сорочку. Зараз поширюються ролики, мовляв, Франко був законодавцем моди, започаткував тренд носити вишиванку з піджаком. Це дещо смішно, діва і мода речі мало сумісні. Діва любить свій стиль, скромний, класичний, без надмірностей. Ймовірно, він просто завжди носив костюм, бо цей знак такий чепурненький. А ще любив вишиванки, а згодом це стало просто його звичкою носити одне з іншим. Я люблю його лірику, це геніальне володіння словом. Чи відділяю я творця від його творів – важке питання. У випадку Франка можу сказати, діва – знак не для всіх. Він зробив хибний особистий вибір, прирік себе і дружину на нещасливий союз, прожив життя так, як прожив. Але щастя – річ тиха і буденна, навряд чи, якби він був щасливий, то зміг би так проникливо і талановито писати. А саме він єдиний український письменник, номінований на Нобелівську премію. Дякую за лайк, якщо вам було цікаво.